Котра година? Весна. Інше, мабуть, не важливо. Просто чи сонце, чи злива, але прекрасна вона. Час свій продовжує плинь і спонукає до дії. Скільки лишилось до мрії? Кілька якихось хвилин. Робить весна свій фурор, кожен у неї прихильник. Ставлю на щастя будильник і щогодинний повтор. Стрілки не ловлять момент, ходять по колу і ходять. Інколи їх переводять. Я пропоную вперед. Розправимо крила в політ, за щастям вперед, за весною. Вона вже шепоче: летіть! Я ж хочу летіти з тобою. Хоча ми не знаємо маршрут, та разом нам буде не страшно. Серця вірний шлях віднайдуть, вони в нас з тобою відважні. Побачимо нові місця. Ти досі хвилюєшся? Годі. Синоптик мені обіцяв, що бути безхмарній погоді. Не бійся, прошу, висоти, нас вітер підхопить на крилах і зможе до мрій донести, якщо нам не вистачить сили. Розправимо крила і в політ, у небо кохання безкрає. Весна уже кличе: летіть! Я ж трішки тебе почекаю. Він тихо-тихо запитав, коли торкнувся її за плечі. Скажіть, я вас не налякав? Ні, я чекала вас, до речі. Я стрімко так летів до вас. Я рахувала дні розлуки. Він запросив її на вальс і раптово підхопив на руки. Вдивлявся в очі крізь вуаль, торкався до її волосся і десь заграв старий рояль. Чи то мені лише здалося? Вони лишилися самі. Йому ще трохи й відлітати, тож навіть зорі у пітьмі сховались, щоб не заважати. І навіть час на мить затих. Був зачарований, напевно. Хоча всі знають, він із тих, хто не сповільниться даремно.
Він щось їй ніжно шепотів. Вона так слухала охоче. Був про мільйони почуттів цей ніжний танець вітру й ночі.